Кінцева мета – Москва. На другий день рейду російських добровольців на російську територію з'являються й окреслені плани повстанців. Про це представник Легіону Свобода Росії говорив у коментарях виданню Newsweek. А у спілкуванні з П'ятим каналом розповіли про бої за Тьоткіно, що у Курській області, деталізували знищення командного пункту ворога.
Высотное здание — это элеватор. На нем стоят различного рода антенны, связи, там очень много различных антенн, она прямо как новогодняя елка выглядит. Ну и вот значительную часть этого оборудования наши эф пи ви-дронщики уничтожили. То есть были несколько прямых попаданий прямо по этой, по этой крыше, где антенны находятся. А, кроме того, раби-, работали наши минометные счеты, и вот там вот рядом с этой локацией и находился их пункт управления. А, собственно, вот он и уничтожен. И это вносит, конечно, дезорганизацию в действия вэ эс эр эф.
У батальйоні «Сибір» водночас демонструють нові знищені одиниці техніки ворога. На Білгородщині біля населеного пункту Горьковський відмінусували броньовик Б Р М один К та ще одну Б М П один. І батальйон «Сибір», і представники Легіону та Російського добровольчого корпусу проголосили спільну заяву. Кажуть, хочуть зупинити обстріли України і битимуть по військових позиціях окупантів у Білгороді. Цивільне населення закликають виїхати з міста. Боротися з російськими загарбниками потрібно лише силою. На цьому в ексклюзивному інтерв'ю «Українській правді» наголошував керівник ер де ка.
Безусловно, каждая подобная операция показывает, что бороться с путинским режимом нужно, можно, и делать это стоит исключительно силой оружия. Никаких э, беззубых э, операций в духе фонарики в воздух, э, в небо ночное или чем там российская оппозиция последние двадцать лет занималась. Это все не работает, это все понятно. Смерть Алексея Навального только укрепила всех в нашей правоте. Только вооруженное сопротивление. И русский добровольческий корпус показывает, как выглядит это вооруженное сопротивление.
А ще повстанці говорять про необхідність зірвати псевдовибори на Росії, які мають розпочатися вже наприкінці тижня. І диво, на другий день після операції на російській території це публічно підтверджує і сам кремлівський диктатор.
Главная цель, я в этом не сомневаюсь, заключается в том, чтобы, если не сорвать президентские выборы в России, то хотя бы как-то, как-то помешать нормальному процессу. Если хоть что-то получится,
Если хоть что-то получится.
получить какой-то шанс, какой-то аргумент, какой-то козырь в возможном будущем переговорном процессе.
Бойцы русского добровольческого корпуса сделают все для того, чтобы в приграничных с Украиной районах э, Никаких выборов не было. Безусловно, повлиять, да, или как минимум показать людям, что это не выборы, а фарс, это одна из политических задач нашей э, текущей операции.
Всего лишь сутки прошли, а уже реакция. А спецоперация здорового человека продолжается.
Чи то на тлі чергових дрон-ударів по російських нафтобазах, які лише за два дні вже зачепили дванадцять відсотків усієї російської нафтопереробки. На Москві знову почали міркувати про переговори, але з новим акцентом. Вочевидь, тепер Путін хоче, щоб Україна гарантувала безпеку росіянам.
Но мы готовы, тем не менее, к серьезным разговорам. И мы хотим разрешить, э, разрешать все конфликты, и тем более этот конфликт, мирными средствами. А это серьезный разговор.
С гарантиями безопасности Российской Федерации.
Гарантій не буде. А от що буде точно, то це прильоти нових безпілотників. Після масованої ранкової пожежі на Рязані дрони знову завітали до Курська. Ми лише починаємо. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра на Херсонському напрямку, але вкотре здійснили два безуспішних штурми, звітує Генеральний штаб Зе Ес У. Протягом доби на полі бою відбулося сімдесят бойових зіткнень з окупантами. Наші оборонці відбили чотирнадцять ворожих атак на Авдіївському напрямку в районах Бердичів, Орлівки, Тоненького та Первомайського Донецької області. дев'ятнадцять спроб прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку знову були марними для окупантів. Зе Ес У успішно все відбили. За добу авіація наших сил оборони завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки супротивника. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав кілька бригад у районі активних дій супротивника. На Східному фронті ситуація поступово ускладнюється. Крім того, існує загроза просування російських підрозділів у глиб українських позицій. Головнокомандувач спільно з командирами та офіцерами ухвалив рішення, які забезпечать міцність нашої оборони. Йшлося, зокрема, про посилення військових частин резервами, боєприпасами та засобами радіоелектронної боротьби. Через значні втрати яких, зазначають росіяни, їхня активність на інших ділянках фронту помітно знизилася. Водночас усі населені пункти, які загарбники намагалися захопити, залишаються під контролем українських збройних сил.
Понад п'ятсот ліквідованих окупантів. Третя штурмова бригада продовжує нищити ворога на Авдіївському напрямку. У своєму телеграм-каналі бригада повідомляє, що ситуація на полі бою надскладна. Після виходу з Авдіївки на визволення Красногорівки тривають запеклі бої. Станом на зараз українські військові знищили понад пів тисячі окупантів, зо два десятки ворожих броньованих машин і танків, артсистеми та значну кількість автотехніки. На рівні полку москолоті завдали критичних втрат. Втім, Збройні сили Ерефії не відступають. Третя штурмова бригада продовжує стримувати наступ росіян. Російська армія укотре обстріляла прикордоння Сумщини. Загинув чоловік, дві жінки поранені, повідомляє прокуратура області. З мінометів окупанти цілилися по цивільній інфраструктурі Великої Писарівки Охтирського району. Правоохоронці фіксують наслідки обстрілу, матеріали передають до Служби безпеки України у Сумській області. Із-під завалів зруйнованого будинку у Сумах дістали тіло людини. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Станом на тепер двоє загиблих через російський удар по житловому будинку. Ворожий шахед влучив у багатоповерхівку. Рятувальники ще зночі гасили пожежу. Нині ж розбирають завали. Чотири поверхи зруйновані дощенту. Десятьох людей вдалося витягти живими, але пораненими. Яка нині ситуація в Сумах, Лідія Середюк розповість.
Таку масштабну пожежу спричинив удар російського шахеда. Ворожий дрон влучив у п'ятиповерхівку, зруйнувавши частину будинку із другого до п'ятого поверху.
Проснулася, побач, почула перший вибух, а тоді після нього другий вибух прозвучав. І я думала, що на дорогу вона спочатку впала.
Почули перший вибух, який був е, десь в небі. Я схватила просто дитину, крикнула чоловіку, що треба ховатися в коридор. Побігла в коридор і почули різкий звук від шахеда, який знижується, і почули вибух. Почули потім крики наших сусідів і почули вже, як лється вода по нашому під'їзду.
Чотири поверхи панельного дому склалися як картковий будинок.
Всі чотири поверхи, вони зараз знаходяться на першому поверсі. Кількість завалів дуже багато, це і бетонні плити, і уламки.
Вдарило по центру між двома під'їздами і заблокувало виходи, тому вибратися на вулицю мешканці горішніх поверхів самостійно не могли. ДСНСники визволяли їх із вогняної пастки за допомогою рятувальної люльки.
Пожарной лестницы знімали з п'ятого этажа через вікно.
Це пожежні вже знімали?
Да. Я фонариком, фонариком присвітив, що я є в квартирі. Поки ловив кота, задимленість вже була в під'їзді. Евакуювали мене через спальню по пожеж, пожежній драбині.
Деякі мешканці опинилися під завалами. Щонайменше десятеро людей вдалося врятувати.
Складність в тому, що потрібно, перше, контролювати весь процес, дивитися, аби не було повторних обвалів. Ну і також бачити, в нас зараз постійно лунають повітряні тривоги, щоб росіяни не, не нанесли повторний удар, як це було в наших сусідніх областях з нашими рятувальниками.
п'ятнадцять квартир у цьому будинку повністю знищені, стільки ж помешкань пошкоджені. Без тепла залишилося шістнадцять багатоквартирних будинків довкола, повідомили в Міненерго. Для людей, які постраждали через російський обстріл, у місті працюють оперативні штаби.
Оперативно розгорнуті пункти незламності. Найближче тут дитячий садочок номер три «Калинка», школа номер один. На місці трагедії палатка обігріву від Д С Н С. Зроблено підготовка місць для можливих переселень людей з будинку.
До кінця тижня школи та садочки міста працюватимуть в онлайн-режимі.
Якщо у батьків нема можливості залишити дитину, то вони приходять, приводять або в чергову групу, або це буде навчання проходити в бомбосховищі школи, де є таке бомбосховище.
У ніч проти середи сили П П О збили над Сумами два ворожі шахеди. Прикордонну з Росією Сумщину окупанти обстрілювали упродовж цього дня, а також напередодні. За попередню добу вони здійснили щонайменше вісімдесят два обстріли населених пунктів із різних типів озброєння. Зафіксували майже чотириста вибухів. Лідія Середюк, П'ятий канал.